Мобілізаційний закон, він не за горами, і, скоріш за все, що десь вже в цьому місяці його приймуть. У військовозобов'язаних буде 60 днів, тобто 2 місяці, щоб оновити свої дані після вступу в силу закону про мобілізацію. Тобто виходить так, що як тільки президент Зеленський підпише закон, всі мають з'явитись в ТЦК для уточнення даних. А ми з вами знаємо, так, що ці уточнення даних – це в більшості випадків це повістка, ну і так далі. Не забувайте, що є і інший закон з драконівськими штрафами. Його ще не прийняли, але, як кажуть, це діло часу. Це дуже швидко може статися, ви самі це знаєте. І тоді автоматично просто виходить так, що всі люди, які не з'являться в ТЦК, вони стають правопорушниками. Спершу вліплять штраф в сумі 3400 гривень згідно кодексу про адмінправопорушення. А далі, ну, там просто такі, знаєте, такі драконівські штрафи, в людей просто не буде на це грошей. Там по 150 тисяч, ну, це про що взагалі? Але цей закон ще поки не прийняли. Поки треба зробити акцент. Їдемо далі. Що ще відомо? Хочуть заборонити керувати авто. Там, ну, саме для тих, хто порушить, картки кажуть, що блокувати не будуть, але закон ще не прийнятий. Як там буде далі, покаже час. Побачимо, як воно буде далі. Але щодо ось того, що я скажу далі, знаєте, це просто найцікавіше. Це просто найцікавіше, бо, виявляється, будуть повторні повістки. Стало відомо, кому з чоловіків повторно видаватимуть повістки. Начальник мобілізаційного відділення Дарницького районного територіального центру комплектування в Києві Володимир Новосядлий повідомив, що сповіщення населення про необхідність стати на військовий облік проводиться постійно. Повістки масово видають за місцем проживання, роботи, на вулицях, в будь-яких громадських місцях. І ми з вами це бачимо. Ми з вами це бачимо, що дуже багато блокпостів, насправді дуже багато блокпостів, і там спочатку нам казали про те, що це якісь там запобігання тероризму і так далі. Потім якимось чином виявлялося, що в чоловіків з'являються повістки і так далі. Тобто можуть і в магазині десь чатувати ТЦКшники, просто по вулиці, будь-де може це бути. Тобто це правда, це так і є. В новому законопроекті про мобілізацію номер 10449 допускається вручення повісток електронною поштою, також через електронний кабінет призовника. Якщо парламент погодить цей документ, сповіщення будуть проходити в онлайн режимі. З'являться так звані електронні повістки. Як я вже казала про те, що як взагалі ось будуть ці електронні повістки, дивіться, я думаю, що в новому законопроекті, в новому законі, вже коли прийметься буде закон, це не буде, знаєте, прописано якось ось чітко, що там має бути електронний кабінет, що це там буде примусово. Я думаю, що навпаки, щоб не було людського обурення, це не буде робитись примусово, знаєте, але це буде ось таке чудове поняття добровільно-примусово. Ось я думаю, що саме так, мабуть, буде. Чому? Тому що будуть робити все для того, щоб людина встановила собі цей кабінет. Тобто, не встановиш, не отримаєш якусь довідку, не встановиш, не отримаєш якусь послугу, не встановиш, щось не зможеш купити, не встановиш, щось не зможеш продати, не встановиш в лікарні щось там тобі. Або можуть ще так зробити, можуть зробити ще так. Де б ти не прийшов, куди б не прийшов, на заправку тобі повістку, в лікарню тобі повістку, додому прийшов, ОСББшник тобі повістку, представники ЖЕКу, не знаю, двірник на вулиці, просто кому завгодно. Тому що може бути так, що в новому законопроекті повноваження для того, щоб роздавати повістки, можуть просто розширити це. І повістки просто дуже багато людей зможуть вручати. От і все, розумієте, ось так. І люди, до чого я веду, і люди просто від цього тиску можуть погодитись на цей електронний кабінет. Тобто скажуть, що все достатньо вже. Знаєте, от як зараз ТЦК, так? Бігають по вулиці, ловлять чоловіків. І вже людям це, ну, трошечки набридло, розумієте, ось все це. Коли не просто ловлять, а там б'ють, я не знаю, ведуть в ТЦК, там, я не знаю, кудись щось там заставляють підписувати, робити і так далі. Тобто, ну, ось такий тиск може бути. Тобто в законопроекті все це може бути так, знаєте, гладенько, прописано, якось там читайте по діагоналі, тобто прямо це не буде прописано. Але ось в реальному житті ось все це можуть так зробити, розумієте, ось таким тиском.
Дивіться, що взагалі кажуть юристи? Що ось такі зміни, якщо буде електронний кабінет, призведуть до того, що повістки будуть вручати чоловікам, які їх вже отримували. Тобто, ось якщо формат ось цей в інтернет-режимі, якщо все це буде, то дуже буде часто те, що повторно будуть присилати чоловікам повістки. Чи буде в цьому сенс, не зрозуміло. Дивіться, коли взагалі вручають повістки повторно? Уповноважені представники ТЦК, вони щодня перевіряють, вручають і так далі. Перевіряють, чи має бронювання людина, чи є відстрочення від служби. І ось за підсумками може бути виписувана повістка для уточнення даних. Є чоловіки, які після початку повномасштабної війни з'явилися в ТЦК самостійно, але не були призвані до ЗСУ. Серед них є ті, кого було визнано придатним за результатами ВЛК. В цьому випадку, якщо чоловіка визнали, приміром, обмежено придатним або зовсім непридатним, співробітники військкоматів можуть повторно видати повістку, ну, прямо на вулиці можуть видати повістку. Я хочу нагадати, що за постановою Кабміну облікові дані слід оновлювати про себе протягом 7 днів після будь-яких змін, але не рідше, ніж раз на 5 років. І рішення ВЛК про стан здоров'я буде дійсне протягом року. Це по правилам. Це по правилам, ось як все це може бути. Деякі відстрочки надають на період навчання, а після чого їх потрібно оновити. І ось термін дії бронювання 6 місяців або період наявності підстав для відстрочки від служби. Тобто повторно надаються повістки тим, хто проходив ВЛК понад рік тому, хто не оновив свої особисті облікові дані, не підтвердили дані про броню або підстави на відстрочку, або люди, які будуть мобілізовані. Прес-секретар Черкаського ТЦК Аліна Кривошея, вона повідомила, що повістки про уточнення даних будуть видаватися двом категоріям чоловіків. Це переселенці і ті, кому ще не видавали повістки після початку повномасштабної війни. Хоча ми з вами знаємо, що повістки видаються дуже хитрими способами зараз. Ми бачили і відео, ось на днях бачила, коли представники ТЦК щось там вирубили світло, і людина мала вийти з хати для того, щоб подивитися, що там, його просто впіймали і вручили йому повістку. Тобто це може бути все, що завгодно. Зараз вдаються до різних способів. Ну ось поки маємо те, що маємо. Побачимо, яким він буде цей закон, але я не думаю, що від нього треба ждати там чогось гарного.
Як я вже казала, скоріш за все, там не буде прописано чітко якісь моменти, але все буде йти до того, щоб людина встановлювала електронний кабінет, будуть якісь і штрафи, все це буде, але все це не буде, знаєте, так ярко прописано, щоб люди просто не обурювались. Але все це буде. Ось це особисто моя думка. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. У мене все з цією темою. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.